Всім добрий ранок. тринадцяте жовтня двадцять п'ятого року. В наявності крупноміри. Кількість обмежена. У нас є Офір, Вінтерголд. Не на штамбі, Вінтерголд є на штамбі. Є в нас ялинка Глаука Глобоза, Майерс Дварф, ялиця компакта. Тут вона, тут ялиця Майерс Дварф, Прокумбенс Нана. Пишіть мені на Viber, буду радий почути кожного і відповісти кожному. Також є великий вибір інших рослинок, не крупномірів. І маємо матеріал для підщеп. Ялинку європейську, сосну звичайну, чорну австрійську, чорну кримську. Звертайтесь, буду радий відповісти.